Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам, як можна купляти акції іноземних компаній, якщо ви знаходитесь в Україні. Найперше, для чого потрібно купляти акції і які акції купляти, ви можете знати у нас в телеграм-каналі, ссылка буде внизу. Там ми ділимося досвідом інвестування в акції іноземних компаній, розбираємо компанії і також інвестуємо активно в криптовалюти. Найперше, давайте виберемо, через якого брокера будемо купляти. Я раджу користуватися Interactive Brokers, тому що це американський брокер, який вже довго на ринку і займає провідні позиції серед брокерів. А плюс гіркий досвід інвестування в додатку Монобанку або Freedom Finance показав, що варто трошки помучитись з реєстрацією, але зареєструватися в Interactive Brokers. Якщо цікаво окреме відео, як реєструватися в Interactive Brokers, ми можемо зробити. Накидайте лайки внизу, щоб ми змогли побачити, що ви зацікавлені цією темою. Як ви знаєте, з початком війни наша банківська система наклала ліміти на P2P перекази, тому виникає питання, як перевести кошти на Interactive Brokers. Зараз найкращим варіантом, на мою думку, є компанія Zen, яка офіційно працює з українцями, і реєстрація проходить без проблем для українців. Я думаю, реєстрація у вас не повинна викликати ускладнень, там доволі зрозумілий інтерфейс. Добре, маємо аккаунт Broker Finance Zen. Друге питання, як завести кошти на Zen. Тут нам в нагоді буде криптовалюта. Реєструємо Binance або Bybit. Через P2P переказ перекидаємо гривні своєї карточки Приват, Mono, люба картка українська. Купляємо USDT або біткоін. Тоді йдемо на Zen, беремо номер рахунку, переводимо свій біткоін або USDT на Zen. Потім з Zen ми можемо перевести вже на Interactive Brokers. Для цього переходимо в Interactive Brokers, беремо номер рахунку SEPA і заходимо в Zen, переводимо на SEPA. Я раджу переводити в євро, тому що Brokers побачить швидше ваш рахунок і швидше кошти дійдуть до вас. Потім євро можна поміняти на долар, а вже цей долар можна сміливо купляти акції, які ви виберете.